Шановні аграрії, доброго дня! Станом на друге вересня ми з вами перебуваємо на агроарені «Захід». Поряд зі мною експерт з технології вирощування сільськогосподарських культур Сергій Танасов.
Вітаю, колеги!
І сьогодні разом з вами ми б хотіли оглянути наші демонстраційні ділянки, а також поговорити про поточний сезон та які були складнощі по технології вирощування даної культури, а саме сої. Сергій, скажи, будь ласка, саме перше, мабуть, це саме основне. От чорне, біле, інь-янь. Ми бачимо ділянку, де немає взагалі продуктивної сої та бур'яни, і бачимо ділянку, де дійсно вона заслуговує на увагу та повагу. Як все-таки в поточному сезоні вам вдалося поборотися з бур'янами?
Ну, в цьому році найбільш легко було боротися з бур'янами в посівах сої. Ми її сіяли на початку травня місяця. В травні було, випадало багато дощів, тому дуже прекрасно спрацювали ґрунтові гербіциди. Зокрема, ми мали дві ґрунтових схеми. Одна із них це нуль цілих п'ять десятих літра на гектар Зенкор Ліквід плюс півтора літра Харнеса. І друга схема, біля якої ми зараз перебуваємо. З Зенкора ми тут вносили нуль тридцять п'ять, челенджа один і вісім і Харнеса один двадцять п'ять літра на гектар.
Тобто тут Зенкор, Челендж і Харнес.
І Харнес, да, без страхової схеми. Тобто воно настільки ідеально спрацювало, що фактично ми страхових гербіцидів не вносили. Якщо порівняти з минулим сезоном, коли в травні було більш сухо, то ми ще вимушені були працювати страховим гербіцидом проти дводольних бур'янів при тих самих схемах захисту, то в поточному році вони спрацювали набагато.
Угу. Колеги, я хотів би нагадати, що це класична соя, тому в нас тут, як ви, як ви можете бачити, дуже прекрасно вийшла результативність. От ви можете оглянути ближче, наскільки міжряддя чисті. Тобто за допомогою того, що ми додали Харнес, автоматично знялося питання застосування протизлакового гербіциду або так званого грамініциду. Ну і, звісно, те, що було б, якби ми не застосували, так, Сергій? Е, ну тут критично, наскільки критично, що навіть, ну десь тут є соя, повірте, вона є, вона <laughs> маленька, але вона,
Є, але вона більше тут як сидерат, ніж <laughs> як культурна рослина.
ось, ось ви бачите, що з нею трапилось.
Да.
Також зав'язала бобики, але ну тут критично просто. Дуже цікаво, але дуже результативно стосовно цієї бакової суміші. Я думаю, колеги, що ви вперше чуєте Е, про те, що ми додаємо челендж в бакову суміш, але, як ви бачите, за допомогою зенкору ми підсилюємо питання, якщо виникає десь поодиноко по падалиці соняшника. Правда ж?
Так, це по-перше. По-друге, чому ми от таку схему також пробуємо з меншою нормою зенкору і додаємо челендж. Наприклад, у нас є легкі ґрунти Львівська область, Волинська, Рівненська.
Питання промивання, так?
Да, питання промивання, там нуль цілих п'ять десятих літра зенкора може бути за багато, особливо до чутливих сортів. І, відповідно, нуль тридцять п'ять це буде в самий раз. І посилюємо роботу по лободі частиною челенджа, і Харнес один двадцять п'ять працює по злаках. Хоча, якщо це піщаний ґрунт, то Харнеса не один двадцять п'ять, а взагалі я би давав літр або нуль дев'ять. І цього буде достатньо.
Три діючих речовини, три різних хімічних класи. Як вони між собою дружать в баковій суміші?
В принципі, ми не побачили ніяких, скажімо, погіршення ефективності порівняно, наприклад, коли в нас два компоненти – зенкор і Харнес. Тобто абсолютно ніяких питань. Ми навіть маємо практику застосування сумісного внесення зенкора і челенджа на озимій пшениці. В минулому році ми вносили, також прекрасно мали результати по дводольних бур'янах.
Супер, це досвід. Це досвід такий <laughs> дуже цікавий.
Ну, це, скажімо так, ми не стоїмо на місці, завжди, завжди щось пробуємо. Воно не офіційне, не є зареєстрованим, але, скажімо так, ми шукаємо завжди, куди рухатися, щоб вдосконалювати підходи до захисту.
Угу. В цілому в регіоні, якщо говорити за класичну сою, які були такі, е, можливо, виклики досить складні е, стосовно гербіцидного контролю? Чи всі, в принципі, ґрунтовими схемами закрили питання на всі сто?
Звичайно, повністю не закрили ґрунтовими схемами, все рівно багато хто ще використовував препарати на основі бентазону для того, щоб е, поправити страховим методом.
Угу.
Але в цілому висока ефективність була в цьому році саме ґрунтових схем. Чому? Тому що травень був вологий, не було високих температур, не було посухи і, відповідно, не було того самого воскового нальоту на бур'янах. І, відповідно, працював гербіцид страховий набагато краще, ніж в минулі роки. Навіть були випадки, коли на фоні високих, точніше пониження температур, е, проявлялася певна фітотоксичність страхового гербіциду.
Сергій, от ми, я точно пам'ятаю, вже років чотири досліджуємо питання морфорегуляції сої. Наскільки взагалі це питання актуальне в західному регіоні і чи є досліди, тому що в нас результати дослідів по різних соях, там практично тридцять сортів ми тестували і ми бачимо позитивний вплив на врожайність. Чи застосовує цей метод морфорегуляції аграрій на Заході?
Ну, як правило, як то кажуть, є така приказка, поки грім не вдарить, мужик не перехреститься. Так? <laughs> <laughs> Відповідно, так, щоб спеціально використовувати як невід'ємний елемент технології, ні. Але якщо тільки якісь фактори обумовлюють знижену густоту стояння рослин, тобто польова схожість може бути низькою внаслідок там похолодання, тривалого періоду появи сходів, рано посіяли, не було нормальної температури ґрунту, коли замість триста-чотириста тисяч отримують сто п'ятдесят — двісті тисяч на гектар сходів, тоді починають шукати і тоді звертаються до цирона, пробують, вносили.
Угу.
Навіть у нас є господарство в Львівській області, які два роки вносили саме в критичні роки, двадцять перший і двадцять четвертий, вносили по вегетації на великих площах і збирали урожайність при густоті там в середній двісті тисяч, не меншу на круг, ніж звичайно вони збирають, коли в них нормальна густота.
Супер. Тобто ми включаємо компенсаторику в сої за допомогою морфорегулятора Цирон. Чи є у вас такий досвід в цьому році?
Так, звичайно, ми щороку закладаємо один варіант із внесенням морфорегулятора. Звичайно, практика показує, що не кожного року він дає той результат, який хочеться. Залежить дуже часто від сорту, чи він має здатність до гілкування, чи не має. В цьому році ми посіяли два сорти на демоділянках, це директор і сорт Суза. І побачили, що оба досить позитивно відреагували на е, цирон. Звичайно, збільшилося гілкування, ми оглядали рослини, є навіть по дві бокові гілки, крім головного стебла.
Давай візуалізуємо, продемонструємо, як, як виглядає дійсно перевага.
Да. Так, якраз ми зараз перебуваємо, перебуваємо біля ділянки, де внесений був цирон по другому трійчастому листку в нормі один літр на гектар.
Колеги, а ми запрошуємо вас в поле до огляду. Отут був внесений.
І ми бачимо, як виглядає посів. Це сорт якраз Суза компанії ер джі ті. І, Володимир, в тебе в руках ми бачимо рослина, де є в нас.
Одна, дві, три, чотири. Але ж не завжди так буде, правда?
Так, але, ну, звичайно, ми поки що дивимося там, де був морфорегулятор. Інша рослина.
Одна.
Одна, але більш потужна бокова гілка.
Ну, звісно, є рослина там, де і немає. Але в цілому, якщо візьмемо, немає, одна і чотири, так?
Тобто,
Ну, нехай буде як мінімум плюс два.
давайте. І
Динаміка непогана. І тепер, колеги, давайте пройдемо там, де не було морфорегуляції. Дуже цікава картина, тому що звертаю увагу зараз на стан її. Так? Вже, в принципі, почала дозрівати, але ще зеленувата. І ось там в нас трошки інша картина. Давайте пройдемо туди.
Ось ми доходимо до ділянки, де не був застосований морфорегулятор. І як ви бачите, що як обрізано просто, наскільки тут ситуація зовсім інша. Там зелено, тут уже набагато швидше рослини починають дозрівати. Тримай, Сергій, я не заангажовано вирву ще тут кілька рослин.
Давай.
Ось, що ми можемо бачити?
Ще третю треба.
По великому рахунку в нас три рослини є, де відсутнє гілкування, де частково присутнє, але воно непродуктивне, тому що один біб був, який абортувався.
А є три, так?
Ну і знову ж таки рослина без додаткових гілок. Тому, як ви бачите, ось зовсім різна картина.
Ось рослина повністю розгілкована під дією цирона, де в нас є три бокових, навіть чотири бокових гілки.
Якщо взяти в цілому, то в принципі перевагу можна бачити по застосуванню. Сергія, скажи, будь ласка, тобто після застосування морфорегулятора ми подовжуємо період вегетації. Це вірно чи ні?
Ну, виходить, що ми десь частково вводимо рослини в стрес, вони припиняють десь на тиждень свій розвиток після внесення цирону, тобто відстають і по висоті. Це було дуже видно під час днів поля, що рослини були менші по вегетативній масі, там, де був внесений цирон. І, і далі вже вони відновлюють інтенсивний ріст, але це відбувається із запізненням на сім-десять днів.
Угу.
Е, і далі, відповідно, якщо період наливу попадає на нормальні умови по зволоженню, то ми маємо зростання врожайності десь в середньому два з половиною-три центнери, тому що збільшується кількість бобів на рослині десь на двадцять відсотків.
Супер. Угу.
Але при цьому, якщо попадає на період е, до наливу насіння, коли в нас сухо, не вистачає вологи, тоді зменшується е, маса тисячі насінин і може бути не два з половиною-три центнери, може бути е, нуль п'ять один центнер додаткового врожаю.
Сергій, ми говоримо за врожайну частину даної рослини. І я хотів би а, тебе запитати стосовно абортації. Е, якщо взяти у відсотковому співвідношенні, чи робили ви аналіз, наскільки в цьому році умови були стресові? Ну, от скільки соя скинула у відсотках? Тому що ми бачимо тут, що є абортовані боби. От. Ось тут чітко видно, що вони абортувалися. І, по суті, рослина мала би бути більш продуктивною.
Ну,
В цілому, як цей сезон? Наприклад, в нас, от на локації, якщо говорити за товарні посіви агровиробників.
сказати, що в цьому році був, скажімо, несприятливий сезон для сої, важко, тому що десь опади протягом вегетації випадали більш-менш рівномірно, і якраз на період цвітіння сої опади в нас були, і якраз і кінець червня, і в липні місяці опадів було відносно достатньо.
Угу.
Тому ми бачимо тут абортацію, наприклад, як на цій рослині, тільки нижніх бобів на нижніх вузлах. А далі практично по три-чотири боби ми в середньому ярусі маємо. І далі десь передостанній вузол в даному випадку має абортацію. Але в цілому, якщо порахувати кількість ярусів бобів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вони в межах досить нормальної кількості, хоча вважається, при високій продуктивності має бути хоча б дванадцять ярусів бобів.
По великому рахунку в мене така сама кількість, щойно порахував, але якщо взяти кількість бобів, то е, на рослинку якраз, от, да, то в нас тут один, два, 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 три, три, два, три.
На рослину?
А у мене всього-навсього один, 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 тут два, тому що два абортовані, знову ж два, два, бо треті абортовані два. Тобто ми бачимо, що навіть застосування морфорегуляції мало позитивний вплив і на абортацію.
Аналогічно так воно і є, тому що якраз затрималося цвітіння і на е, сої з цироном цвітіння розпочалося пізніше, коли вже у нас був липень якраз з дощами. Бо в червні дощів було менше, а в липні почалися дощі, якраз це припало на період цвітіння, і ми маємо от кращий результат.
Угу.
Це якраз то, що я кажу, що, як правило, на двадцять відсотків бобів більше на рослинах з цироном.
Супер. Скажи, будь ласка, норма і фаза.
Фаза – це два трійчастих листки, по другому трійчастому ми вносимо. Як правило, даємо одну норму, один літр на гектар.
Один літр.
Цього достатньо, щоб отримати ось такий ефект.
Шановні колеги, ви чули? Два трійчастих листка і одну літру. І, як ви бачите, візуально доволі гарна перевага, яку можна оцінити і окомірно, і внаслідок цього вже й по бункеру. Сергій, ось дана подібна ситуація може бути в товарних посівах за рахунок заселення кліщами. Теж, в принципі, ми бачимо, що язиками отак поля деякі, вони починали горіти, і як наслідок це через те, що кліщ заселявся. Яке, е, яка ситуація була у вас в регіоні стосовно кліща?
Якщо говорити про кліщі, то в поточному році в нас сума температур не була високою. І для кліща ми знаємо, що повинні бути денні температури двадцять дев'ять градусів і вище, тобто тридцять два — тридцять чотири градуси денних температур і протягом сімдесяти днів, от тоді це може викликати спалах розмноження цього шкідника.
Угу.
У нас таких умов не було, тому якщо й вони десь по краях поля були, але це не було проблемою, яку треба було вирішувати. Так, масово не було і, як правило, в нас майже дуже рідко хто працював проти кліща на сої.
Масово не було. Так. Сергій, яка основна проблематика по хворобам у вас в вашому регіоні?
Якщо говорити про хвороби сої, то вони щороку практично одні й ті самі. Десь кінець червня, початок липня почав проявлятися пероноспороз. Хтось на нього звертає увагу, хтось не звертає. Тобто якоїсь критичної, скажімо, ситуації по цьому захворюванню не було. Мало хто там застосовував фунгіциди проти даної хвороби. Друга проблема – це щороку є бактеріози, які викликаються бактеріями роду псевдомонас.
Угу.
Також з ними ніхто не проводить ніяких захисних заходів, тому що, як правило, в нас дуже мало є
Складно боротися, бо мало є діючих речовин, які дійсно можуть працювати.
да, препаратів, зареєстрованих проти бактеріозів, і це, скажімо, не дешеве задоволення, і не завжди, навіть хто пробував працювати, вони дають той результат, щоб препарат окупився.
Гарний ефект.
Ну, а основна проблема в цьому році на полях проявилася – це все-таки склеротинія. Тобто біла гниль на сої більше проявилася в цьому році, ніж на соняшнику і на ріпаку. На тих культурах був менший тиск, на сої найбільший тиск, і практично в всіх західних областях була проблема, в когось більше, в когось менше. Навіть я знаю, є господарство в Івано-Франківській області, де взагалі дев'яносто відсотків рослин сої було уражено даною хворобою.
Це катастрофа. Чи є в нас така ділянка, де можна було порівняти фунгіцид без фунгіциду?
Звичайно, є. Ми в цьому році закладали декілька різних варіантів, зокрема, є двохразове внесення фунгіцидів, тобто внесення фокса на початку цвітіння і пропульса через два тижні після початку цвітіння.
Звісно, є. Угу.
І є ділянки, де фунгіциди вносилися одноразово, і фокс або пропульс вносилися одноразово на початку цвітіння, тому що це є критична фаза для зараження рослин склеротинією.
І, звісно, є контроль.
Да. І є контроль, де фунгіциди не вносилися, тому я пропоную перейти і оглянути ці ділянки.
Пропоную, да, візуалізувати. Добре, ходімо.
Ось ми підійшли до ділянки, яка не оброблялася фунгіцидами. Тобто тут був гербіцидний захист і більше фунгіцидів, ні регуляторів росту, нічого не вносилося. І ми бачимо, от, в принципі, проглядається по всій ділянці.
Темні рослини такі, які відстають в розвитку, так?
Да, темні рослини, такі осередки з е, засохшими рослинами. І якщо вирвати ці рослини, ми бачимо тут що?
Ну, наш самий любимий, да, склеротиніоз.
Характерні ознаки склеротинії.
Ось дивись, прямо тут чітко видно склероції.
Так. Да, тут прикоренева форма, але є рослини навіть із стебловою формою. Якщо от взяти от наступну рослинку, то тут більше проявляється якраз стеблова форма побіління на середині стебла, що свідчить про стеблову форму.
Ага, дуже чітко. Тобто це саме про те, що ти казав, масова проблема, яка є на Заході і з якою потрібно боротися навіть двократно фунгіцидом.
Так. Так, якщо в нас тут ще є сівозміна і соя повертається на попереднє місце там раз на шість років, то в нас є господарства, які вирощують сою по два-три роки на одному місці. А...
Але ж не тільки соя. От соняшник, ріпак, спільні хвороби, спільні культури.
Так, так, так. Але є де двохпільна сівозміна, пшениця, соя, тобто є досить висока насиченість цією культурою, особливо в дрібних фермерських господарствах, які можуть три-п'ять років вирощувати сою на одному місці.
Угу.
І там це проблема на сьогодні номер один. Пропоную оцінити візуально, який відсоток тут ось проглядається таких пошкоджених рослин на контролі. Давай, Володимир.
Ну, як на мене, десь відсотків вісім-десять.
Да, десь десять, я би десь сказав до дванадцяти, від восьми до дванадцяти відсотків.
Але ж кожна склероція живе до восьми років. На одній рослинці, звертаю увагу, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім склероцій. Уявіть собі, сім склероцій, які культиватором ви заробите, розтягнете. І це вже сім рослин, як мінімум, заражених буде.
І на що ще,
Тому проблема досить широкого характеру.
на що ще можна звернути увагу, що це ми ще, крім того, що заразили ґрунт, крім того, ми втратили оцих десять відсотків врожайності, того, що вроді би тут якісь боби є, але якщо подивитися на насінинки, вони дуже маленькі десь по розмірах, як пшеничне зерно.
Продуктивності бобів, так. Дуже маленькі щуплі.
Тобто тут маси тищі вони мати не будуть і, звичайно, урожайність по великому рахунку буде з них мінімальна. Тому, як мінімум, на даній ділянці урожайність буде меншою на десять відсотків тільки за рахунок склеротинів.
Колеги, я думаю, вам цікаво, як же ж виглядає оброблена ділянка. Запрошуємо до огляду.
Давайте перейдемо. Ось ми підійшли до ділянки, яка двохразово захищалася нашими фунгіцидами Фокс і Пропульс. Як я вже говорив, Фокс вносилися в фазу бі бі сі шістдесят один на початку цвітіння в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, і Пропульс через два тижні, це була вже друга половина цвітіння, і вносився в нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар.
Ого!
Я підтримаю тебе, а то,
Бач, яка мощна рослина, я єлі її вирвав. Дивіться, колеги, наскільки від самого низу до самого верху вся абсолютно зелена рослина.
відповідно, можна було впасти.
Ну, правда ж, контраст достатньо гарний від попередньої ділянки, враховуючи, що це один і той самий сорт. Але саме Сергій акцентує увагу на двократному застосуванні фунгіцидів в тих господарствах, де сівозміна насичена олійними культурами і є вже питання, ті, що ми з вами попередньо обговорили, зараження склеротиніозом.
І я пропоную подивитися на загальний масив цієї ділянки. Ми тут не бачимо цих осередків із засохлими рослинами. Тобто це свідчить про те, що тут фактично уражені рослини стебловою формою склеротині практично відсутні.
Профілактично спрацювали, і за рахунок цього ми побороли, поборолись проти самої основної проблематики.
Так, так.
Але, до речі, Сергій, не тільки склеротиніозом ви багаті, правильно?
Я хочу...
Ще є, це, ще є інші хвороби, ще є септоріоз, і ще є церкоспороз, який ми, в принципі, тут також не бачимо.
Так, і, і може бути аскохітоз, але вони, як правило, проявляються навіть тут ми можемо знайти десь поодинокі рослини з, з такими ознаками, але вони, як правило, господарського значення на, на кінець вегетації ці хвороби не мають.
Ну, вже на хвилинку друге вересня.
Так.
Вона ж, ми ж не маємо її молотити зеленою, правда?
Так, так. Тобто ми бачимо, що, наприклад, сусідній сорт Суза вже починає дозрівати. Ми на ньому дивилися один з елементів захисту від бур'янів.
Угу.
Що я хотів би сказати, що оці два наших фунгіциди, які спрацювали тут досить ефективно, вони мають велику кількість протіоконазолу. Що Фокс, що, про, що Пропульс, в Пропульсі сто двадцять п'ять грам на літр, в Фоксі сто сімдесят п'ять грам на літр. І коли ми працюємо цим препаратом, протіоконазол – це найбільш ефективний триазол від склеротинії, і він на голову вищий стоїть від інших препаратів з цієї групи.
Тобто потужний лікувальний ефект, навіть якщо ми десь трошки запізнюємося.
Так. А плюс флуопірам в пропульсі або трифлоксистробін в фоксі посилюють роботу даного триазола, і ми маємо отакі відмінні результати. Я хочу сказати, це не тільки в нас на арені. У нас є такі ключові партнери, які застосовують вже декілька років дану схему в себе на полях, зокрема господарство Гудвелі Україна вже років чотири працює даною схемою, і в них жодного року немає проблем із масовим проявом склеротинії, тому вони не збираються поки що змінювати такий підхід до захисту.
Сергій, дуже дякую за слушні поради нашим аграріям. Отож, хотів би підсумувати досить коротенько стосовно сої та західного регіону і умов вирощування в західному регіоні. Як ви бачите, що є досить нова комбінація ґрунтового гербіциду, це Зенкор плюс Челендж плюс Харнес. Як ви бачите, що в цьому році ми вам продемонстрували, що вона абсолютно прекрасно впоралася, не було ніякої фітотоксичності внаслідок промивання. Також морфорегуляція, чи потрібна вона взагалі в сої? Сергій дуже чітко дав нам зрозуміти, що в принципі вона має позитивний ефект на архітектоніку та на врожайність рослини. Літр на гектар у фазу двох трійчастих листків. І стосовно найбільшої проблематики в регіоні, це склеротиніоз та супутніх хвороб. Все-таки, як ви бачите, Фокс та Пропульс – це ті фунгіциди, які дійсно заслуговують на увагу в технології вирощування.
І покривають абсолютно весь спектр хвороб для того, щоб ось така була продуктивна рослина у вас на полях, і ви були задоволені від врожайності та взагалі від сезону вирощування даної культури. Тому ми вам дякуємо за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, залишайте їх під відео, та ми з Сергієм дамо на них відповідь. До наступних зустрічей!
Бажаємо вам високих врожаїв і до зустрічі в полях.